Дорогі друзі, вітаю вас на моєму подкасті «За лаштунками», який я започаткувала тому, бо зрозуміла, що українці Угорщини потребують більше інформації про їхні права, про самоврядування національності, про речника парламенту. Якщо ви бачите, тоді я знаходжуся в іншій новій студії, і я також вела нові зміни в передачу, щоб було вам цікавіше. Я буду запрошувати тепер не трьох гостей, а лише одну особу або двох гостей. І давайте зараз подивимося, хто складе мені компанію в цій передачі. Пані Юлія Гришина, народна депутатка України, заступниця голови парламентської фракції «Слуга народу» у Верховній Раді України, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій, а також співголова парламентської групи дружби Україна-Угорщина. Активно розвиває міжнародне співробітництво, молодіжні ініціативи та системні рішення для української освіти. Крім того, пані Юлія – докторка юридичних наук, професорка, викладачка кафедри трудового права, авторка книги «Знання, які змінюють світ». Дорога пані Юлія, дуже-дуже вдячна, що ви прийняли моє запрошення, адже я вже дуже-дуже давно хотіла, щоб ви прийшли в мій подкаст. І я хочу запитатися, що наскільки змінилась робота депутатів Верховної Ради після повномасштабного вторгнення Росії в Україну?
Вітаю, пані Ліліана. Я дуже дякую вам за запрошення. Мені дуже приємно бути у вас в гостях. Таке перше питання дуже цікаве, дуже важливе. Фактично, з моменту початку повномасштабного вторгнення парламент залишається єдиним законотворчим органом в Україні, і ми залишаємося депутатами, основна мета яких – створювати закони і контролювати їх виконання. Але, звичайно, окрім цього, багато що змінилося. Окрім такої законодавчої функції, ми всі в один день стали волонтерами, ми всі в один день стали дипломатами, ми стали міжнародниками, оскільки як тільки розпочалося повномасштабне вторгнення, звичайно, принципово важливою була позиція президента України, який залишився на своєму місці, який одразу звернувся до українського народу і закликав всіх до боротьби, кожен на своєму місці. Парламент зібрався протягом декілька годин після початку ракетних обстрілів, безпілотників. Тобто все це відбувалося прямо по всій території України і в столиці, в Києві. І під цими обстрілами всі члени парламенту, всіх фракцій вже через декілька годин були на своїх робочих містах і проголосували ті важливі закони, які надали можливість країні продовжувати боротьбу. Це воєнний стан і мобілізація.
А <clears throat> я розумію, що це загальна картина, коли треба було ці рішення прийняти, але всі депутати мають свою територію, сферу, де вони працюють. Ось ви, наприклад, займаєтеся з освітою і також з інновацією. Розкажіть, будь ласка, як змінилася ваша робота особисто?
Про себе хочу сказати, що фактично одразу, як тільки це відбулося, наша задача була організаційно зібратися, проголосувати те, що потрібно було проголосувати, і потім ми одразу продовжили свою роботу, але ви собі уявляєте, що таке, коли розпочинається повномасштабна війна.
Не можу уявити, не можу уявити, але так.
Це і не дай Боже, і нікому цього уявляти, потрібно тобі рятувати дітей, дбати про сім'ю, але потрібно працювати.
<clears throat>
І я хочу сказати, що, наприклад, своєю сферою я пишаюся, тому що система освіти не припинила на жоден день свою роботу. Як це не складно уявити, да? Тому що що таке освіта? Це діти, це дитячі садочки, це школи, це університети. Один тиждень вимушених канікул, і вже через тиждень ми продовжили свою роботу. Звичайно, в кожному регіоні ситуація була дуже різна. Люди потребували окремих рішень на різних територіях України, тому що не можна було порівняти ситуацію на Закарпатті, наприклад, да, і в Донецькій області. Вона була зовсім різна. Тому і в цьому змінилася специфіка нашої роботи, що вже зникла ситуація, коли ми могли приймати якесь одне рішення, яке було б правильним для всіх українців, для всієї України. Ситуація змінилася, кожен регіон потребував своїх рішень, і в цьому була велика складність. Але я горда, наприклад, за свою систему, тому що всі продовжили роботу. Звичайно, хтось виїхав, хтось залишився, хтось переїхав всередині країни. Але система освіти працювала, і коли ми їздили у відрядження, багато відряджень з'явилося, тому що ми зверталися за міжнародною допомогою, спілкувалися з нашими друзями, з партнерами, то дуже багато було питань про те, як же може, невже система освіти працює, невже зараз, коли йдуть обстріли, як ви можете працювати? Але це той факт, який назавжди залишиться в історії, що вся країна працювала, всі сфери працювали, хтось справлявся гірше, хтось краще, але країна не зупинилася, всі об'єдналися і дали відсіч ворогу, тому що, ви знаєте, цю ідею, що за 3 дні росіяни хотіли взяти Київ і взагалі всю Україну, але, звичайно, то не вийшло. Ми за лічені години вся країна зібралася, не перелякалася, хоча було складно.
Війна триває, агресія російська триває, на жаль, в Україні, але я так бачу, що Україна старається нормалізувати все. Як це можна зробити, що вночі ви не спите, бо тривога, а вранці вже ви тут такі свіжі, підготовлені на зустріч з політиками навіть в складних ситуаціях? Як ви це можете зробити?
Це теж, ви знаєте, дуже гарне питання, дуже цікаве, тому що дійсно я іноді сама думаю про це, і я сама навіть іноді не розумію, де беруться ті сили, да? Тому що з самого початку це, звичайно, був шок такий, ти не можеш зрозуміти, ти не можеш повірити, по-перше, що ти не можеш повірити, що ти знаходишся в місті Києві, в європейській столиці, і тебе бомблять народ, який, ми думали, є братським народом. Це просто не можна уявити. Потім ти починаєш брати себе в руки, їхати на роботу, працювати, і цей шок поступово відходить, і ти стаєш як в такий робочий режим. Звичайно, коли проходять вже місяці, пройшли вже роки, вже четвертий рік повномасштабного вторгнення, країна повністю якби стала на ці рейки, да? Але ми не здаємося, ми продовжуємо боротися. І зараз останніми місяцями особливо ускладнилася ситуація по всій Україні, в Києві, наприклад, дуже важкі ночі, обстріли бувають фактично всю ніч, балістичні ракети, БПЛА, дрони, гинуть люди десятками іноді. І в такі ночі страшні ти, вибачте, але це так, ну, це складно, да? Я можу не стримати емоції, да? Коли ти обіймаєш свою дитину, щоб дожити до ранку. І в цей момент ти не віриш, що цей ранок настане, і тим більше, що ти просто підеш в душ, одягнеш костюма і підеш на роботу. В такі ночі ти сам не можеш в це повірити. Але закінчується обстріл, всі повертаються з укриттів, ти збираєш дитину на роботу, ти збираєш дитину в школу, дитина йде в школу, а ти йдеш на роботу, коли ти не спав ніч. Тобто дитина не спала ніч, і вона не просто не спала ніч, вона перебувала в страху і в жаху, тому що можна загинути. Але ти встаєш, береш себе в руки, одягаєш таку, ну, якби, і кожен сам для себе, українець, знайшов, де брати ці сили зранку, да, в кожного свій метод. Але ми збираємось силами, вдягаємось, відправляємо дітей в школи, в дитячі садочки, і йдемо на роботу і працюємо, тому що ми розуміємо, що в нас іншого виходу немає. Нам потрібно працювати, потрібно триматися, потрібно боротися. Ми продовжуємо волонтерити, відшуковувати способи, як допомагати один одному. Ми донатимо на ЗСУ, ми фактично робимо все для того, щоб вистояти, хоча це дуже складна боротьба, і тому нам дуже важлива є Підтримка і один одного всередині країни, і наших міжнародних партнерів, наших друзів, тому що це дуже складна і виснажлива боротьба з дуже складним, сильним ворогом, тому що Росія – це величезна країна, яка має величезну кількість ресурсів людських, велику кількість зброї. На жаль, в них теж є партнери, які допомагають їм в цьому озброєнні для того, щоб вони вбивали фактично мирних українців, тому що вони вбивають тих людей, наших військових, які захищають нашу країну. Ми ні на кого не нападаємо, вони захищають Україну, і вони вбивають величезну кількість цивільних людей, наших дітей. І це жах, який не закінчується. І тому ми розуміємо, що просто так на полі бою ми перемогти не можемо. Це неможливо, це дуже велика країна. Як виявилося, дуже жорстока. Ми ніхто ніколи не могли повірити, досі ми не можемо повірити, що це таке відбувається. Тому нам дуже потрібна допомога, нам самим справитися дуже складно. Адже ми бачимо, що на сьогодні ці дрони, вони вже перелітають територію, кордони України, їх вже фіксують на території європейських країн. Тобто Росія демонструє, що вона має велику силу і вона не має гальм ніяких вона не має. Тому, звичайно, я думаю, що всім європейським країнам, взагалі всьому світу потрібно підтримувати Україну в нашій боротьбі, щоб припинити вже нарешті цю страшну історію, щоб врятувати і себе також.
Я вам дуже дякую за це всім українцям, бо дійсно це, можна сказати, навіть з Угорщини не можна уявити собі, що який це тягар. Я була в Києві минулого року і тоді була там 12 годин і відчула те, що рівень страху високий, але одночасно українці тримають себе в руках і ніби виглядає все гаразд, а потім читаю в новинах, коли я вже сіла на потяг, який відправляється в Будапешт, що наступний день знову буде якась атака з Росії, з сторони Росії, і я за то вам дійсно щиро, від щирого серця дякую, що ви тримаєтеся, і також ми з Угорщини, українська громада Угорщини старається вас підтримати. І особисто хочу подякувати всім вам, депутатам і всім дипломатам України, що ви вже бачите, що треба робити на майбутнє. І так, як ви сказали, що ви стали і дипломатами одночасно, бо ви часто приїжджаєте сюди, в Угорщину, і будуєте мости в нелегкий час. Скажіть, будь ласка, що як ви можете знайти, наприклад, підручники для української школи в Угорщині при таких умовах?
Ну, ви знаєте, тут Я можу сказати так, що якщо президент нашої країни, Верховна Рада України, уряд і кожен українець знаходить в собі силу вже четвертий рік в умовах повномасштабної війни протистояти такій величезній жорстокій країні, то питання, як дістати підручники для наших українських дітей, які знаходяться за кордоном, це вже питання, яке для нас, ну, знаєте, в нас, коли ти переживаєш таку страшну боротьбу, і ти знаходиш собі в сили боротися так довго, всі інші питання, вони для нас вже здаються легкими. Ми просто знаємо, що в нас є пріоритетні напрямки. Президент України дуже завжди велику увагу приділяє тому, щоб ті діти і та молодь, які поїхали вимушено з України, щоб в жодному разі ми їх не втратили, щоб ми тримали з ними зв'язок. І ми теж дуже велику увагу тому приділяємо, тому ми розуміємо, що питання підручників, питання українських шкіл, української мови, воно дуже важливим для майбутнього нашої країни. Тому дуже просто відкликаються всі в Україні. Коли я кажу, що я їду, вже дуже багато я розповідаю там про вас, про те, як уряд Угорщини підтримує. Це фактично єдина європейська країна, яка на сьогодні відкрила вже, скільки в нас, 4 школи, одна школа має декілька філій, да, тобто вони фінансують можливість українських дітей навчатися українською мовою. І я вам дякую за те, що ви це питання як тут штовхаєте вперед, да, і дякуючи вам особисто і самоврядуванню українців в Угорщині, ці школи відкриваються, уряд їх фінансує, і інші країни, я приводжу в приклад завжди Угорщину в даному випадку, що це відбувається тут, і що наші діти мають можливість навчатися рідною мовою, в рідному середовищі, мати можливість брати участь в культурних заходах українською мовою. Це супер така велика допомога і вклад, така допомога, коли ми боремося, що в цей момент про наших дітей дбають тут, в Угорщині, і дбають про те, щоб все-таки вони залишалися українцями і пам'ятали, що вони українці. Тому коли я їду і кажу, що мені потрібні книжки, про ці школи знають всі в Україні, тому що це як під егідою нашого президента, він дуже гордий, завжди питає про ці школи. Я пам'ятаю, що я привезла йому картину, яку намалювала, я була в школі першій, яка відкрилася українській, і діти подарували таку велику картину Володимиру Олександровичу, написали там такі йому теплі слова, я передала йому цю картину. Для нього це дуже такі можливості посміхнутися, такі теплі моменти, і тому що він знає, що тут наші діти в безпеці, і вони ще й в україномовному, і в культурному середовищі. Це дуже важливо, тому коли я кажу, що я їду в Угорщину, потрібні книги для школи, а потім вже для українського самоврядування державного, да, завжди знаходяться люди, які допомагають. І от останній раз видавництво «Ранок», це от окремо хочу подякувати, це таке дуже круте в нас видавництво, дуже класне, дуже розвинуте. Я сказала, що мені потрібні книжки, вони одразу привезли дуже багато. Я привезла, вам передала, і вони сказали, що обов'язково, коли будуть в Будапешті, приїдуть до вас в гості.
Чекаємо їх.
Да, тому що Всі відкликаються, тому що всі розуміють, як важливо, щоб наші діти і наші українці, які за кордоном, що вони не втрачали цей зв'язок по всьому світові.
Я вважаю, що, наприклад, для українців Угорщини це дуже дивно, можна сказати, що український уряд і навіть президент слідкує за їхню діяльність. І я також за це хочу вам подякувати, адже ви як дійсно депутат, крім пана посла, допомагаєте в тому, щоб українці зрозуміли, що українці Угорщини дійсно активно тепер вже працюють над розвитком громади. Але для нас, українців Угорщини, також дуже приємно, що про нас знають і згадують навіть в президентському офісі. Так що дякуємо вам. Але давайте тут трошки поговоримо про двосторонні відносини, адже ви голова групи дружби парламенту Угорщина-Україна. Скажіть, будь ласка, яка тепер ситуація між Україною та Угорщиною в цих відносинах, маю на увазі між парламентами.
Мгм.
Давайте про урядів не будемо говорити, це не наша справа. Між парламентом.
Взагалі, якщо говорити про відносини між Україною і Угорщиною, можна сказати, що вони є складними. Да? Давайте так, <chuckles> вони є складними, да, дипломатично складні відносини, але в нас є дуже багато гарного, про що ми можемо говорити і про що ми повинні говорити.
Дипломатично.
Да? Тому що ми констатуємо, що в нас дуже гарні відносини склалися між, скажімо так, регіональною владою Закарпаття і Угорщиною, да? Тому що дуже багато всього, коли я перебуваю в Будапешті, я бачу з Закарпаття, я знаю, я бачу, що ось місцева влада, в неї вийшло налагодити стосунки із місцевою владою в Угорщині і з центральною владою в Угорщині. Тут дуже гарний контакт. І, звичайно, дуже хотілося, щоб такий же контакт і така системна співпраця відбувалася і на інших рівнях. Я, як співголова групи дружби, звичайно, ставлю собі за мету, я і мої колеги, зробити так, щоб співпраця між парламентами існувала, щоб ми мали діалог, щоб він був постійний, системний, щоб ми мали можливість обговорювати будь-які ситуації, навіть найскладніші, тому що війна – це дуже складна ситуація. У нас спільний кордон, і нам необхідно вибудовувати добросусідські відносини, як би не було складно, які б не були виклики. Тому я завжди говорю про те, що нам цей діалог, він потрібен. І, на жаль, між парламентами такого якби системного його немає, але все одно він є. І зустрічі відбуваються, по-перше, на різних майданчиках, і на рівні ПАРЕ, і на рівні НАТО, ООН. Є угорські парламентарі, українські, багато хто, я знаю, і дружить, і знають один одного, спілкуються, підтримують. Мені би дуже хотілося, щоб існувала все-таки така якась системна співпраця між нашими групами дружби. Мені би дуже хотілося, щоб делегація угорського парламенту відвідала український парламент, тому що на сьогодні єдина європейська країна, делегація якої ще не була в парламенті Угорщини, це України, це Угорщина. Але ми зустрічаємося, от у мене є візаві Аттіла Тілкі, голова групи дружби, і ми постійно говоримо про те, що цей діалог потрібно відновлювати, щось, ну, іноді не завжди організаційно це виходить, але такий зв'язок у нас вже є, ми говоримо про це, йдемо до цієї зустрічі, я вірю, що вона відбудеться, і я ще не можу, пані Ліліана, не відмітити ваш вклад, тому що ви теж є парламентарієм, да? І ви представляєте українців в Угорщині в парламенті, і ми бачимо, слідкуємо за вашою роботою, ви дуже активна, тому що <laughs> тільки останні роки, як ви з'явилися, якби стало чутно голос в угорському парламенті, голос України і українців в Угорщині. І ми вам дякуємо за те, що за вашу активність, за ваші виступи, за те, що ви піднімаєте ці питання. Це дуже важливо для нас, і тому що іноді так недостатньо, ну, є різні моменти. Нам, звичайно, хотілося б, щоб Угорщина більше підтримувала Україну при вступі в Європейський Союз. Не все виходить, але те гарне, що є, ті моменти, які є, вони нам дуже цінні. Ви один із цих активних напрямків такої підтримки України і тут, в Угорщині, і в Україні. Тому я вам дякую за вашу роботу, вашій команді, всьому самоврядуванню українців в Угорщині. Ваша робота дуже важлива, щоб ви знали, що в Україні її бачать. І заходи, які ви робите, ми, можливо, там пізніше про це сьогодні поговоримо, але вони є дуже важливі, тому що іноді, коли ми приїжджають люди там з України, з Угорщини, сюди в Угорщину, да, і ми зустрічаємося, то іноді такі чуємо речі, що батьки там бояться відпускати дітей в Угорщину, тому що думають, що там якісь, можливо, якісь застереження, велика кількість є і так далі. Але, звичайно, коли це відбувається, діалог відбувається, всі розуміють, що це зовсім не так, що ми дружні країни, і угорський народ дуже підтримує український народ. І це дуже важливо, щоб цей діалог на всіх рівнях тривав. Тому я продовжу робити все для того, щоб системний діалог між парламентами все-таки відбувався, не дивлячись на ті виклики, які ми маємо на сьогодні, що б не відбувалося між нашими країнами, кожен на своєму рівні повинен робити все для того, щоб тримати цей діалог.
Так, це так і є. Дуже дякую за ваші теплі слова. Якщо ви вже згадали заходи, давайте я тоді запитаю вас, що ви були на багатьох заходах тут уже в Угорщині, українських заходах і навіть на угорських. Який захід вам найкраще сподобався?
О, ну це декілька заходів. Ну, по-перше, звичайно, я хочу згадати Nova Days. Це великий форум молодіжний, який я не вірила, що взагалі ми зможемо це зробити, коли ми починали, коли ми з цією ідеєю, скажімо, вже її запровадили, нас запросили до участі, щоб ми зібрали молодь не тільки з Закарпаття, а з усієї України.
Угу.
Я не уявляла, як то можна зробити, ні фінансово, ні організаційно. Мені здавалося, що це нереально. Але ми зібрали молодь з усієї України, приїхали Молоді люди з різних регіонів, і деякі мали застереження, і батьки мали застереження, що тут буде, як вони тут будуть, всі Угорщині, щоб з ними нічого не сталося. Але це був захід, який якби перейшов всі наші з вами сподівання, да? Тому що велика кількість молоді і в інших країнах захотіла брати участь в таких заходах, тому що молодь – це майбутнє наших країн, і коли вони разом зібралися тут, зрозуміли, що в них є спільні цінності, європейські цінності, демократичні, відкритість, прозорість, майбутнє. Це ж молодь, в них горіли очі, вони дружилися один з одним, вони там будували спільні проекти. І це дуже класно для майбутнього між нашими країнами, коли молодь, яка поступово заходить в державні органи, поступово займає там якісь посади, що вони вже набувають друзів в такому віці, далі продовжують дружити, будувати такі теплі стосунки, тому що, звичайно, коли особисті є стосунки гарні, люди поважають один одного, дружать один з одним, вони не можуть потім конфліктувати. Да? Тому це такий захід, який для мене був, ну, вразив мене, і я отримувала велику кількість від нашої молоді різних потім зворотний зв'язок. Коли буде наступний раз, запросіть, будь ласка, і ті, хто не брав участь, писали, що дуже багато заявок, що включили різні молодіжні організації далі для цього форуму. Тому чекаємо на другу частину.
Ну, я якраз хотіла запитатися, чи ви маєте бажання тоді в наступному році взяти участь.
Обов'язково.
Я дуже-дуже рада. І я також вже працюю над тим, що молодь з інших європейських країн долучилася до нас, так що я вважаю, що буде більше учасників, як цього року. Ви коли вже, ну, тепер вже рік добігає до кінця, ви коли вже настає новий рік, ви робите якісь бажання для себе або цілі?
Ну, ви знаєте, я це якби ніколи не приводжу якби до Нового року, але в нас же у всіх українців одне бажання, да? Тобто ми кожен новий рік ми слухаємо вітання президента, у нас така традиція, не знаю, до речі, чи є така традиція у вас, так само є.
Також є тут також. Мгм.
Да, коли виступає президент, у нас якби вся країна завмирає, всі слухають оце вітання новорічне президента. І вже 4 роки, звичайно, воно направлено на те, щоб всі рідні були вдома і закінчилася війна. Тому все інше відходить на другий план, тому що всі хочуть, щоб були живі їх діти, батьки, рідні, і щоб Новий рік всі зустрічали разом не в окопах, не під ракетами, тому що кожної новорічної ночі, наприклад, Київ підлягає дуже складним обстрілам. Кожної новорічної ночі. Тому у нас одне бажання, щоб скоріше закінчилася війна, і ми знову ми продовжили свій шлях в Європу. Ми ні в жодному разі не повернули в іншу сторону, тому що це наша така принципова позиція. Ми хочемо бути в Європі, ми хочемо жити відкрито, без тиску, без насилля. І це єдина мета, я впевнена, кожного українця. Звичайно, хочеться любові, хочеться сміху, хочеться, я не знаю, якихось класних заходів, хочеться моря, хочеться океану, хочеться звичайних людських таких моментів, які ми, на жаль, вже 4 роки не бачимо. Але я впевнена, що дуже скоро всі ці можливості повернуться до кожного українця.
Хай буде так. Давайте тепер зробимо ту частину цієї передачі, коли я попрошу моїх гостей, щоб вони написали одне хороше побажання для українців Угорщини. Так що, будь ласка, я вам даю цей листочок і ручку, і поки ви напишете, я розкажу пару інформацій корисних для наших глядачів. Дорогі глядачі, будь ласка, підтримуйте цю передачу, передивіться все, що ми тут обговорюємо, і, будь ласка, напишіть свої думки. У мене є імейл-адреса zalashtunkamihungary@gmail.com. І, будь ласка, пишіть мені свою думку. Звичайно, якщо ви хочете взяти участь у цій передачі, тоді, будь ласка, пишіть мені також про це. І можете слідкувати за лаштунками подкаст на Ютубі і також на моїй Фейсбук-сторінці, так що підписуйтеся. Пані Юлія, ви вже написали.
Так, я справилася вже.
Давайте тоді прочитайте, будь ласка, а потім ми кинемо сюди, в цю скриньку, і через 2 роки прочитаємо.
Супер.
Добре?
Якщо коротко, я дуже бажаю українській громаді в Угорщині продовжувати таку саму активну роботу і робити все для того, щоб можливості українців в Угорщині збільшувалися, культурні можливості, освітні можливості, будь-які інші. І от це перше таке побажання, дуже хотілося б цього. Друге, що б хотілося, щоб у нас було більше спільних проєктів з українцями. Ось, наприклад, я можу привести такий приклад, дуже цікавий про цю школу, про яку всі знають, про школи, які всі знають. І до мене звернулися вже декілька директорів шкіл київських, які кажуть, а можна ви нас теж візьмете з собою в Будапешт?
Супер.
Ми хотіли би теж поїхати в цю школу, або писати меморандуми, щоб наші діти їздили і обмінювалися досвідом.
<clears throat>
І це дуже крутий приклад того, як можна якби масштабувати свою роботу. І останнє, що хочеться побажати, звичайно, щоб українська громада в Угорщині стала відомою на весь світ своїми добрими, якимось класними, оригінальними діями, вчинками. І це було б дуже круто.
Дякую, пані Юлія. Будь ласка, напишіть своє ім'я та прізвище, щоб потім через 2 роки ми знали.
Я написала.
І я також хочу побажати всім глядачам мирного, щасливого нового року і перемогу України, і також багато радості, Божого благословення. І дякую ще раз, що ви прийняли моє запрошення. І сподіваюся, що на наступному якомусь заходу українців Угорщини ми зустрінемось з вами.
Обов'язково. Дякую за цю розмову.
Дякую.